Привіт, друзяки, з вами завжди я ARTIK, завтра на Артем, у нас знову обнова в такі игрушки, як American Marksman. Друзі, додали нову, так скажемо, місії, де можна виконувати п'ять штук. І додали новий транспорт, друзі. Коротше, игрушка прикольна. І також, друзі, додали таке, так скажемо, фіговину, там, де можна прокачувати свої способності, там швидкість, зір. І все в цьому дусі. Давайте дивимося на Perks. Нажимаємо і дивіться, ви можете прокачувати. Поки що Member Only, Member Only. Поки що все заблокировано. Походу, це буде розблокуватися, коли ми пройдемо нашу місію, чи що там буде, побачимо. Бачите, тут легені, швидкість, присідання, щоб тихіше ходити, і ніянь, коротше, таке все бачите. Також, друзі, зараз покажу вам транспорт. Дивіться, vehicles, нажимаємо на хрестик. Було, друзі, два транспорта. Квадроцикл, машина, тепер додали нову, це багі. Дивіться, яка прикольна машина за двадцять тисяч доларів. Ця за двадцять п'ять, це за десять тисяч доларів. У мене вісім тисяч шістсот сімдесят сім доларів, друзі, я заробляв їх. Бо я виповняю, так скажемо, місії, убиваю тварин і багато чого, друзі. Заробляю гроші. Так, нажимаємо Hunt. І дивіться, друзі, додали нову кар'єру. Бачите, друзі, в мене першу кар'єру level я пройшов, другий є, третій, четвертий, п'ятий. Всього, друзі, п'ять їх, ну я думаю, в обнові будуть додавати. Також є бонус level, теж заблокірований, і він після п'ятого левела, походу, розблокується сам. Бачите, сезон перший. Так, давайте level. Нажимаємо старт level. І зараз, друзі, будемо дивитися, вам покажу все, що є. Також, друзі, не забувайте підтримувати мій YouTube канал, україномовний канал, щоб ми могли з вами обійти всіх тих русських дебілів. Так що, друзі, всім удачі, хай вам щастить. І зараз подивимося на цю нову кар'єру, що додали на нашу гру. Игрушка реально класна, друзі, мені дуже подобається. Прикольненько, прикольненько. Зараз, друзі, загрузиться і покажу вам. Так, дивіться, тут вам балакає він, розмовляє.
Now let's make a camp. Tap on the Home button and go to the Camp category. Then place at least three items to build your first camp.
Пропустити, на жаль, не можна. Треба дослухати, поки він це все проговорить і проговорить.
When you have a camp on a map, you can use it as a spawn point and fast travel from anywhere on the map directly back to your camp.
Це, бачите, наш такий, скажімо, вчитель. Хто знає англійську, тому дуже добре. Так, пропускаємо все. Нам треба просто вбити одного якогось, скажімо, тваринку вбити. Бачите, тут зліва kill і animal. Тобто вбити одного. Так, бачите, все лис є. А ну, давайте, ну, друзі, зараз ми цією нашу снайперкою кльовою. Це вовк. Отако, хопа. Є. Так, а ну давай, ну я йому у легені попав. Побачимо, чи він загине, чи ні. Так, давай, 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 давай. Чи прийдеться побігати, да? Ну, прийдеться побігти за ним, друзі. А ні. Все, ми виповнили. Finish mission. Або можемо назбирати, друзі, бачите.
Тут треба camp і там щось купити, друзі. Camp, ось дивіться, бачите, палатка зліва, де біля карти, все. Ні, подожди, де воно, де воно, де воно, де воно. Ну, коротше, там, друзі, camp намальовано, і ви нажимаєте і купляєте такі причандалія, такі як прапори і все. Вам треба три предмети купити, і получите за це двадцять цих золота. Дивіться, скільки ми можемо продати? двісті дванадцять. Забираємо їх з собою, щоб у нас було багато, друзі, чого. Давайте на фініш місії. Все, друзі, ми виповнили місію і за це отримали ще й в додачу триста доларів. Next level. Коротше, друзі, отака ось була в нас дана ігрушка, дана обнова. Кому сподобалося, з вас лайк, підписка, якщо хочете. Телеграм-канал, як завжди, внизу під відосом в описі, друзі. Всіх чекаю, всім дякую за підтримку, за лайки і за коментарі. Всім удачі і до зустрічі. Все буде Україна!